Це твоя перша вправа для лівої руки. Без акордів, просто ефективно. Вказівний палець на п'ятий лад, середній на шостий. Один за одним повільно спускайся по струнах з шостої по першу, а потім назад. Палець поставив, другий тільки після нього, не зліплюй. Правою. По струні один палець, один удар. Показую. Роби вправу, і пальці тебе почують. Підписуйся. Більше, ще простіше, але з кайфом. Гітара без понтів.